Jesus. Працюємо 8 хвилин, пам'ятайте. Груди тримаємо прямо. Кут, праве плече. Підтримую тих, хто зі мною тренується. Вкладка, лікоть до себе. Трошечки точечка на коліматорі пригає. І так, друзі, вітаю всіх. І у нас другий комплекс, тобто дві нові вправи, також в поєднанні зі стрільбою. Попрацюємо, також позаймаємось. І щоб було різноманіття, можна тренуватись та брати для себе ці вправи. І першу вправу, яку ми будемо робити, це бьорпі. Ноги ширше плечей, посередині коврика, якщо є коврик у вас, чудово, щоб не бруднитися. Підсідаємо, відкидаємо ноги, скочуємося волною, відриваємо руки, виштовхуємось назад, підпригуємо ногами і вверху виконуємо замикаючий такий рух, тобто повністю випрямляючись. І замітьте, що волною скочуємося ми за рахунок волни. Раз, два. Далі ми переходимо до нашої зброї, яку ми розміщаємо або наверху перешкоди, чи внизу беремо, вкладаємось правим коліном і працюємо з правого плеча по мішені. Тобто, пам'ятаєте, коліно, нога розміщається, вкладка, лікоть до себе, вийшли із-за кута і виконали два постріли. Далі вернули зброю на місце, трошечки відійшли, виконуємо випади. Тобто раз права нога, раз ліва нога. І також уважно, щоб було 90 градусів, щоб ми не провалювались вперед, ні назад. 90 градусів. І знову далі ми рухаємось до зброї, тільки вже в ліву вкладку, права нога, вклалися і два постріли з лівого плеча по мішені. І по кількості ми виконуємо 4 бьорпі, тобто перша вправа, 2 постріли з правого плеча, 12 випадів і з лівого плеча 2 постріли по мішені. 4, 12 і 2, 2. 3, 2, 1. Погнали. Волною скочуємось та підтягуємо ноги до себе. 3. Ще разок. 4. Є. Працюємо 8 хвилин. Пам'ятайте, старайтесь розрахувати сили. Два постріли. Зброю на запобіжник. І працюємо далі випадами. 12 повторень. 3, 4, Груди тримаємо прямо, стараємось дихати. Є. 12. Переходимо в ліве плече. І назад вертаємось на бьорпі. Є. І поїхали. Кут, праве плече. Ух, згадую я, як тренер з ЄБШ ганяв мене. Спорт — це корисно, спорт — це потрібно. Є. Ліве плече. Два постріли. Працюємо, стараємось не зупинятись. І повторюю, якщо важко, то працюємо без броні. 4, да? Або в меншій кількості. Бо рівень підготовки у всіх різний. І відповідно підбирайте під себе навантаження. А то ушатаєтесь як коуч. І потім буде не важко. Но мені не важко. Мені добре. Проблема. Скільки часу вже? 4 хвилини? Получається нормальний темп.
І, до речі, чого я люблю в снарягі тренуватись, бо ти до неї дуже звикаєш. Ти знаєш всі нюанси, як вона працює. Праве плече. Два. Випади. Фух. Ти дивишся, як я працюю, да? А сам робиш? Фух. Походу 13 було. Блять. Ліве. Фух. Можна трошечки руки підняти, вдох-видох і погнали. Ну я ніхіра ж не вдихаю, а говорю. Підтримую тих, хто зі мною тренується. Ну і тих, хто чайок заварив з сирниками. А коли там час <laughs> закінчиться? Ух, хорош. Трошечки точечка на коліматорі пригає. Фух. А! Давай, ще трохи. Ще скільки? Дві? Хвилини дві? Нічого, нічого, нормально. Ще можна попрацювати. Вставай! Коуч, вставай! Раз. Можна подускоритися. Якщо є трохи пороху.
До речі, я стріляю, вдихаю порох і ніби притрен. Давай, давай. Jesus. Jimmy, help me! Help me! Ще раз! Ще стрільнем. Цікаво, чи хтось поб'є мій рекорд. Що? Все? О, бля! Раз! Два! До кінця! Фу. Отак от, друзі, треба тренуватись, викладатись. Очки не одягав, проста причина — потіла. Тому тренуйся з коучем, відмічай, коментуй. І до нових зустрічей та до нових випусків.